У Полтавському райсуді відбулося чергове судове слухання по справі екс-керівниці обласного центру медико-соціальної експертизи Тетяни Жабо. Нагадаємо, її обвинувачують в отриманні хабара. Працівники прокуратури, за словами свідків, зазначають, Тетяна Жабо взяла триста доларів від медсестри третьої міської лікарні Жанни Корнівської, щоб оформити пацієнту Волкову другу групу інвалідності. Проте колишній керівник обласного центру медико-соціальної експертизи наголошує, її незаконно обвинувачують у корупції.
А як би могла я, якщо подарунок, це ви зрозумієте, я бачила б його, понімаєте, а не те, що в журналі, в газеті, без відбитків пальців, без яких би то доказів мені вручено подарунок і пред'явлене звинувачення через чотири місяці.
двадцять першого грудня Оксана Гальченко, суддя Полтавського районного суду, заявила, через брак доказів необхідно виправдати Тетяну Жабо. За ходом справи спостерігав Сергій Чередніченко, депутат Полтавської міської ради. Він говорить, і не дивно, що жінку визнали непричетною до корупції.
Ні для кого не було секретом, що суди першої інстанції Тетяна Максимівна Жабо виграє дуже гарно, так би мовити. Однозначно там буде апеляція. Більше того, я вам скажу, зараз Тетяна Максимівна оскаржує всі накази, абсолютно всі дії, які зараз стосуються її працевлаштування. Тобто, поки ми будемо мати продажну судову систему, поки ми будемо бачити з вами оцю картину, коли чиновник потім відбілюється через хабарі.
Сергій Чередніченко сподівається, незабаром у Полтаві зникне корупція, а всі причетні до неї будуть покарані відповідно до чинного законодавства.